Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися із точніше, ієреєм Анатолієм Ревтовим, священником капеланської місії Православної церкви України для вимушених переселенців. Вітання, панотче, слава Україні і слава Богу.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава, Богу слава.
Так. Отож, хочемо трішки більше дізнатися про капеланську місію ПЦУ для вимушених переселенців. Знаємо, що ви нині перебуваєте у Вроцлаві. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся там, для чого була створена ця місія і що найбільше турбує і хвилює людей, які були змушені тікати від війни, зокрема до Польщі?
Ну, почну з останнього вашого питання, так?
Так.
Найбільше турбує людей, які були змушені тікати з України, які змушені були рятувати своє життя, рятувати своїх дітей, що є найголовнішим для нашої України зараз, бо то є наш генофонд, наше майбутнє, то є діти, то є люди, які будуть відбудовувати нашу Україну після нашої великої перемоги. І найбільше, що вони шукали тут, а за кордоном, крім спокою, тиші, так, і мирного життя, вони шукали своєї ще України. Дуже важливо для них було знайти ті осередки, де б вони могли слухати українську мову, спілкуватися українською мовою, ділитися українськими новинами, бути українцем, залишитися українцем, так? Бо більше з них втекла зі Сходу, де направду були бойові дії, дуже багато є переселенців з Маріуполя, з Мар'їнки, з Бахмута. Є діти, які бачили, як вони втратили все своє майно. І все це дуже сильно засіло в їхніх душах, в їхніх серцях. І вони зараз потребують тої української любові, розуміння того, що вони хоч живуть за кордоном, але мають осередки українськості, українські громади, мають свою українську церкву. І для того Православна церква України своїм рішенням на Священному Синоді сотворила таку капеланську місію для опіки вимушених переселенців, тих людей, які втратили майно, помешкання, хтось втратив навіть рідних, на жаль, і були вимушені виїхати за кордон, але хочуть залишатися вірними своїй церкві. І Українська і Православна церква України створила таку місію, відправляє священиків за кордон. В тих державах, де вже є православна церква, священики співпрацюють з цією церквою, так, залишаючись українськими священниками, але діють під омофором тої церкви, в якій державі вона є, там, де церква не є приязною до нашої церкви, до української, наприклад, як тут в Польщі, то нам в цьому питанні допомагає польський уряд і допомагає уряд міста. Воно надає нам приміщення для пастирської опіки над нашими українськими переселенцями. Я скажу вам відверто, що за рік нашої діяльності у нас вже було більше ніж 100 хрестин. У нас Ми діємо не тільки у Вроцлаві, а їздимо і за місто, їздимо по селах найближчих, де є дуже багато переселенців, бо Вроцлав – то є четверте місто в Польщі по кількості зараз переселенців. Взагалі діяльність нашої місії є розгалуджена, займаємося і соціальними аспектами. Так, я в фундаціях викладав історію України для дітей-переселенців, маємо соціальне служіння, і так само маємо капеланську місію не тільки у Вроцлаві, а ще в Познані, в Варшаві, в Кракові, в Катовіцах, в Кельцах. Тобто досить розгалуджена така система. Але найголовніше, ми є тут для того, щоб українці розуміли, що держава, церква, Україна є поруч з ними, що ми будемо завжди поруч з ними, що ми будемо допомагати їм тут в іншому середовищі, так, не завжди приязному для переселенців. Але ми є, ми священники, ми йдемо разом з людьми і будемо там, де люди того потребують.
Панотче, а чи є якась у вас якісь контакти чи співпраця з Римо-католицькою Польщею, тобто церквою Польщі?
Дивіться, ми маємо два шляхи, так, розбудови наших душпастерств в Польщі. Один, то, як ви кажете, римо-католицький шлях, інший через місто. Я особисто більше співпрацюю з містом, так, бо місто має тут вільні приміщення, і воно нам надає ці приміщення. Але отець в Познані, йому дуже сильно в цьому питанні допомагають отці єзуїти. Вони виділили йому храм, виділили йому приміщення, і він без проблем там проводить свою службу, але взагалі католики дуже приясно до нас ставляться, розуміючи наші потреби, розуміючи наші проблеми, розуміючи нашу біль.
Ну, але чи є у вас можливість, наприклад, звершувати служби в костьолах, чи це якісь пристосовані приміщення?
Тут вже по-різному, так? Тут багато залежить від священника, який їде з місією, так? Вже буде залежати від його харизми, його можливості домовитися.
Угу.
Отець в Познані, він служить в величезному соборі, так? То типовий римокатолицький храм в центрі міста, в центрі Познані. Я служу в старому дерев'яному храмі в парку, то Отварта Пшещень, то є територія для митців, то старовинна церква, яка була перенесена з гір Дольного Шльонську, і зараз служить як прихисток для різних творців, різних художників. Ну і нам її виділили, ми щонеділі і щосуботи можемо її використовувати. Ті священники, які йдуть на контакт з Римо-католицькою церквою, то Римо-католицька церква найчастіше виділяє саме типові храми, типові костьоли. Так? Зараз навіть не можу згадати, щоб хтось служив не в костелі. А, отець в Кракові він служить, але він співпрацює з протестантами, бо вони перші відгукнулися, і тому він має таке нетипове приміщення залу, як у протестантів.
Угу. Панотче, а скажіть, будь ласка, чи відомо вам, скільки триватиме ваша місія? Це буде до нашої перемоги, адже чи, можливо, довше, адже є побоювання, що багато українців залишиться за кордоном.
Це дуже болісне питання і дуже важке питання. Так, капеланська місія створена як місія тимчасова на той час, як українці, рятуючи своє життя, своїх дітей, виїхали за кордон. Але я вам скажу відверто, дуже багато українців, які ходять до нашої місії і які вже вирішили, що вони залишаться в Польщі, питають, чи залишиться наша церква тут надалі. Ну, це вже, напевно, питання не до мене, то, напевно, вже буде питання до священного синоду, до наших архіпастирів, вже на них буде покладена можливість домовлятися з польською автокефальною православною церквою, чи, може, думання про створення якогось українського екзархату на території Польщі. Бо для українців є величезна потреба бути в українській церкві, бо українська церква для них не тільки центр духовності, але центр культури, центр свого життя, центр існування. Бо в нашій церкві, так я вам скажу відверто, ми не робимо парафію, ми будуємо українську родину, православну українську родину. Все, що ми маємо в церкві, всі ікони, всі столи, всі рушники, все, що нажендя, яке в нас є в церкві, то все самі приносять люди. Вони приходять після літургії і кажуть: отець, давайте ми принесемо то, давайте ми принесемо це. Тобто люди самі своїми руками будують церкву, бо кажуть, бо то частина України, то є наша частина, і ми хочемо бути частиною нашої великої держави.
Панотче, цікаво, чи є у Вроцлаві представництво якраз польської православної церкви, чи вони в основному представлені, можливо, на Сході, чи безпосередньо в Варшаві, чи є якісь контакти?
Ну, очевидно, що в Вроцлаві навіть є не просто представництво, а є єпископ Польської автокефальної православної церкви, так, Єжи Паньковський, має тут два храми, він ще є ординаріушем війська польського, тобто досить поважна людина в ієрархії польської церкви.
Угу.
На жаль, на всі наші намагання налагодити контакти, піти на діалоги, так, чи співпрацю, на жаль, Польська автокефальна церква на даний момент реагує дуже образливо, так? Тобто вона не визнає наших священств, не визнає наших таїнств, не визнає нас за священників, а визнає, на жаль, лише Українську православну церкву Московського патріархату. І з нами вона не хоче мати жодних стосунків, не хоче ні разу молитися, ні навіть просто вести якогось діалогу. Ну, наразі маємо таку ситуацію.
Угу.
Скажу навіть більше, що вони пишуть скарги на нас, на священників Української церкви, завжди пишуть скарги до міста.
Так, і, панотче, також знаємо, що нещодавно Архієрейський собор Православної церкви України вирішив перейти на новоюліанський календар. Чи відомо вам вже про реакцію ваших парафіян, українців, які якраз теж змушені були втікти від війни до Польщі, як вони поставилися до такої ініціативи?
Я вам скажу, що цю реакцію я вже побачив ще напередодні свята Різдва, так? Бо сказав, що ми будемо Різдво святкувати 7-го, ну і достав дуже великий супротив від громади. Вони почали питати, а чого не 25-го, так? Ну і я вам скажу, що наша громада дуже задоволена, дуже радісна від того, що церква перейшла на інший календар, так? Але в мене постає чисто прагматичне питання, бо трошечки нам буде незручно святкувати разом з братами-католиками, бо в цей час католики будуть займати храми, будуть святкувати своє Різдво, і тоді нам не буде там місця. Так? І тобто в мене трошечки такі прагматичні розмірковування про календар. Але люди дуже задоволені, люди дуже тішаться, бо вони розуміють, що церква вже потрошечку поступово починає вибудовувати свою ідентичність, починає вибудовувати свою самість. Тобто вона відходить від старих принципів, від тих принципів, які були їй нав'язані, і починає потрошечки будувати свої, формувати нові принципи життя.
Угу. Ну і, панотче, насамкінець ми дізналися про вас, адже побачили ваш пост у Фейсбуці про те, де ви, можна сказати, таке риторичне задали запитання, де знаходяться могили українських гетьманів. І я так розумію, що це інформація зі сторінки археологині Ірини Приловської, але це питання дійсно багатьох, так би мовити, турбує.
Так. Так.
То що ви можете сказати стосовно цього? Чому так нас трапилося, що дійсно ми не знаємо, де наші могили наших видатних героїв України?
Я вам скажу навіть більше. Ми не знаємо, що в Європі, так, в часів діаспори, після 40-х років, після того, як наша держава була окупована радянською владою, Православна церква України, автокефальна УАПЦ, так, другого відродження виїхала, відродилася в Європі. І ми не знаємо, що навіть митрополит Полікарп Сікорський є похований в Європі, в Парижі, так? Мало хто знає, що Іларіон Огієнко, видатний історик, видатний науковець, так, похований в Канаді. Ми взагалі нічого не знаємо про навіть ближчих до нас, сучасних вже діячів нашої історії, нашої культури, вже не кажучи про козаків, так? Бо, напевно, нам, українцям, дуже часто промивали голову, що то не важливо для нас, не важливо жити тою історією, не важливо жити своїми історичними особистостями, важливо жити економікою, так, прагматизмом, потрібно думати, що в тебе буде їсти, потрібно думати, яка в тебе буде зарплата, як будуть вдягнені твої діти, а та історія, вона вже минула, вона вже нікому не цікава і вона нічого не змінить, так? Ну, і через такі з вами меркантильні наші аспекти економічні, ми з вами втрачали нашу історію. Ну і через такі аспекти, на жаль, ми маємо зараз величезного ворога, який стоїть на наших кордонах. Так, бо направду, якби ми мали свій пантеон, пантеон українських видатних діячів і знали, що вони зробили для нашої держави, для нашого народу, то, напевно, би було б менш російськомовних, так, чи менш тих людей, які хотіли і тяготили би до Росії, менш було б людей, які би ходили до Московської церкви, знаючи правдиву історію, знаючи, як Московська церква гнобила наших гетьманів, так, як вона знищувала наших єпископів, як вона винищувала наш генофонд, нашу ідентичність українську. Просто нам замулювали голову, замулювали мізки тим, що це не є важливим, а на перше місце стоїть економіка. І зараз люди, які виїхали за кордон, розуміють, що на першому місці стоїть не те, що ти купиш в магазині, а стоїть збереження твоєї ідентичності, твоєї українськості, твоєї народності. Бо в день вишиванки багато українців вдягнули вишиванки, так? Зараз всі намагаються спілкуватися українською мовою. Навіть моя мама, яка є російськомовною українкою, від початку війни почала спілкуватися українською. Їй важко, але вона намагається. Тобто зараз ми тільки починаємо розуміти, як важливо залишатися українцем. А для того, щоб залишатися українцем, потрібно знати свою історію, знати великих діячів своєї історії, знати постаті, які боролися за нашу Україну, які виборювали її, які витворювали її. І зараз іде новий період нової нашої боротьби. І нові будуть поставати герої, нові постаті, нові особи, яких ми теж не маємо права забути. Жодного ім'я, жодного солдата ми не маємо права забути. Ми теж мусимо створити меморіал кожного хлопця, який віддав своє життя за нашу державу.
Паноче, і насамкінець ще цікава ваша думка стосовно створення національного пантеону, то чи дійсно повинні бути перепоховані в Києві, наприклад, на Аскольдовій могилі чи в іншому місті, принаймні ті діячі, українські діячі, про могили яких нам відомо, наприклад, той самий Степан Бандера, чи Симон Петлюра, чи інші, про яких ми знаємо, принаймні, де вони поховані.
Угу. Я вважаю так, але це вже буде вирішувати держава. Я вважаю, що нам вже старчить, так, вистачить боятися своєї історії, нам вже вистачить тих комплексів, яких ми маємо стосовно нашої історії, так, що десь ми щось неправильно робили в нашій історії. Ні, ми робили все правильно, ми виборювали своє життя, свою свободу, свою державу. І я вважаю, що, напевно, було би доцільнішим перепоховати і принести в Україну могили всіх наших видатних постатей, яких ми знаємо, де вони зараз поховані, але було б найкраще, щоб вони були в Україні, щоб ми пишалися ними, щоб наша молодь, наші діти знали, що вони зробили для нашої держави, і могли прийти на ці могили, і ті могили були б прикладом для нашого наступного покоління, як потрібно боронити свою державу, як потрібно відстоювати свої інтереси. Звичайно, то будуть все історики вже вирішувати, але мені потрібно, але мені здається, що найпершою причиною цього, чого ми цього не робимо, то ми маємо якийсь страх, так? Ми боїмося образити тих же поляків за Волинь, ми боїмося образити тих же євреїв, наприклад, так, за якісь там дії директорії чи УНР. Ми завжди боїмося когось образити, не думаючи, про свої інтереси, про інтереси своєї держави, свого народу, своєї України.
Абсолютно згодні з вами. Дякуємо вам, панотче. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися зі священником капеланської місії ПЦУ для вимушених переселенців ієреєм Анатолієм Ревтовим. Дякуємо, на все добре, тримаємося.
Дякую, до побачення.
Побачення.